Час новин на радіо Лозова, в студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок шостого жовтня. Лозівська громада знову у скорботі. Ворог забрав життя панютянина Андрія Подпльотного. Захисник загинув двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року на околицях населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Російські окупанти вдарили з мінометів по позиції воїна. Андрій мобілізувався на початку повномасштабного вторгнення. Був стрільцем-помічником гранатометника військової частини А сімдесят чотири нуль чотири. Оборонець народився на Сахновщині у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Закінчив Харківський професійний ліцей будівництва. Працював слюсарем третього розряду з ремонту рухомого складу вагоноремонтного цеху філія Панютинський вагоноремонтний завод А Т «Укрзалізниця». В Андрія залишилася дружина та двоє дітей. Поховання відбудеться на центральному кладовищі у Лозовій сьомого жовтня, попередньо на тринадцяту годину. У Лозовій невідомі повідомили про замінування ліцею номер десять. Лист з інформацією прийшов на електронну пошту закладу. На місце негайно виїхали рятувальники та поліціянти. Спеціалісти обстежили будівлю та не виявили жодних підозрілих предметів чи ознак замінування. У Лозівській громаді медики фіксують збільшення кількості застуджених, є випадки захворювання на ковід, говорить медична директорка Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Рожок. Медики рекомендують наразі носити маски, це допоможе захиститися від вірусної інфекції. Також зберегти здоров'я допоможе щеплення. Лікарі рекомендують робити щеплення і дорослим, і дітям, починаючи з піврічного віку. Вакцину слід купувати в аптеці, тримати в сумці холодильнику і протягом двох годин вакцинуватися, інакше препарат втратить дієвість, зауважують лікарі. У разі ж захворювання радять звертатися до них. У Лозовій облаштовують простір дозвілля для літніх людей. Він знаходитиметься у приміщенні Лозівського терцентру соціального обслуговування на четвертому мікрорайоні. За кошти громади виконують ремонт та чекають на обладнання від партнерів ПРООН та Ліги соціальних працівників. Там підопічні терцентру зможуть займатися спортом, проводити культурні заходи та отримувати сучасні цифрові навички. Подібний простір вже є у центральній частині міста на Козацькій, але багатьом підопічним з мікрорайонів туди незручно їздити. Для тих, хто не зможе дістатися стаціонарних відділень, працюватимуть мобільні соціальні групи. Серед фахівців будуть перукарі, швеї, помічники по господарству, юристи та інші спеціалісти. Транспорт та обладнання теж надають партнери ПРООН. За час повномасштабного вторгнення навантаження на працівників терцентру значно зросло. Наразі допомогу надають двом з половиною тисячам підопічних. Літні люди намагаються бути максимально корисними для захисників та захисниць. Спільно із соціальними працівниками вони в'яжуть шкарпетки, рукавички, готують випічку, плетуть сітки та передають їх на фронт.
Новини Харківщини. На Харківщині триває збір врожаю, зокрема соняшника та кукурудзи. Врожайність усіх сільськогосподарських культур впала на тридцять-шістдесят відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Замінованість полів, нестача грошей в аграріїв на добрива та обробку рослин вплинули й на цьогорічний врожай пшениці. Він на тридцять відсотків менший, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Про це під час брифінгу четвертого жовтня розповів заступник начальника Харківської обладміністрації Євген Іванов. На Харківщині триває збір соняшника та кукурудзи, продовжується посівна кампанія під озимину дві тисячі двадцять четвертого року. Роботи проводять на площі один мільйон сто сімдесят вісім тисяч гектарів, що на дванадцять відсотків більше від прогнозованих раніше, каже Іванов. У дві тисячі двадцять третьому році зібрали один мільйон двадцять одну тисячу тонн пшениці з двохсот двадцяти двох тисяч гектарів. сорок шість центнерів зібрали з гектара, це на тридцять відсотків нижче за рівень до вторгнення. Також аграрії зібрали двісті шістдесят тонн ячменю з вісімдесяти чотирьох тисяч гектарів, гороху сорок одну тисячу тонн з сімнадцяти тисяч гектарів. Кукурудзи посіяли сто дев'яносто сім тисяч гектарів, врожайність складає п'ятдесят центнерів з гектара, що у два рази менше, ніж до вторгнення. Це пов'язано зі станом землі, яка не була засіяна у дві тисячі двадцять другому році, також відсутністю в аграріїв коштів на повноцінний догляд, розповів Євген Іванов. триста шістдесят п'ять тисяч тонн соняшника зібрали з чотириста сімдесят однієї тисячі гектарів. Те, що зібрали, це зі ста сімдесяти трьох тисяч гектарів врожайність двадцять один центнер на гектар, що понад в два рази нижче за показники дві тисячі двадцять другого року, розповів посадовець. За словами Євгена Іванова, пшениця та кукурудза коштують близько чотирьох-п'яти тисяч гривень за тонну. До повномасштабного вторгнення ціна на пшеницю складала дев'ять тисяч гривень. Максимальна ціна за соняшник зараз десять тисяч п'ятсот гривень за тонну, середня десять двісті. Ця культура єдина перебуває на межі рентабельності, говорить посадовець. Нагадаю, останні цифри до вторгнення були двадцять три — двадцять чотири тисячі гривень за тонну, початок дві тисячі двадцять другого, кінець двадцять першого року, при курсі долара двадцять шість з копійками, розповів Євген Іванов. Усі інші стратегічні культури, зокрема горох та ячмінь, не покриють витрат у дві тисячі двадцять третьому році. Другий рік йде повномасштабна війна, і поки аграрії тримають ситуацію, працюють на своїй землі та вкладають гроші попри розуміння того, що це не є фінансово позитивно для них, але який у них запас міцності – питання риторичне. За інформацією посадовця, найбільше озимої зібрали у Лозівському та Красноградському районах. Там немає замінованих територій. Начальник ХОВА Олег Синєгубов розповів про ситуацію на Куп'янському напрямку та на Харківщині в цілому. Керівник зазначив, що на Куп'янському напрямку спостерігається накопичення військ, висування диверсійних груп, окупанти демонструють, що готуються до штурмових дій. За словами Олега Синєгубова, це ті планові штурми, які українські захисники відчувають останні чотири-п'ять місяців по цьому напрямку. Продовжується бомбардування кабами, новими бомбами, що називаються «Грім» та інше.
Ворог активно це почав використовувати. Також продовжує бити із С триста по місту Харкову, бити по промисловій зоні, по об'єктах транспортної інфраструктури тощо, розповів Олег Синєгубов. Однак, за словами начальника Харківської О В А, регіон готовий до будь-яких дій ворожих сил. Обороноздатність Харківської області також обговорювали під час візиту президента України Володимира Зеленського третього жовтня. За словами Олега Синєгубова, для президента пріоритетним є фронтові території. Значна частина візиту очільника країни була присвячена саме військовим. Володимир Зеленський відвідав передові позиції, вручив державні нагороди. Також відбулася нарада саме по військовій тематиці, зокрема щодо напрямків, які зараз для області є загрозливими. Це Куп'янський і Лиманський напрямки. Йшлося в тому числі і про стан виконання завдань із будівництва фортифікаційних споруд, уточнив Олег Синєгубов. Це була остання інформація на сьогодні. Переглянути більше новин від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради, а також сторінках Т Р К «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.